Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Під вогнем російських військових житлові квартали, автівки та цивільні. За минулу добу по правобережжю випустили 288 снарядів. У Херсоні попрощалися з військовослужбовцями Сергієм Щоковенком і Романом Байєром. Муха, Джавеліна, Саушка, Стугна, Байрактар. Власниця господарства «Коза Амальтея» Тетяна Страмнова з села Музиківки на Херсонщині продовжує власну справу після деокупації правобережжя. Її будинок російські військові обстріляли ввечері 8 жовтня, розповідає Наталя.
Вот прилетела ракета, она до сих пор торчит. Вот. Это у нас дом получается вот этот, как на два хозяина. Хоть у нас адреса и разные. Вот попало к ним, ну и вот это им и ко мне пошло. Выбило вот это окна, вот это все, двери полностью выбило. Топочная у нас там вот тоже повело, вот эту стенку, видите, и кирпич тут, и вот она вот такая была у меня.
Дом оформлен на мою сестру. Я просто за ним смотрю. Вам надо сестры данные или мои?
Олена Чернік показує будинок сестри. Під обстрілом оселя також була ввечері напередодні.
Снаряд он залетів. Розбита, у батьків розбита повністю спальня, кабінет, кухня. У дівчат на другому поверсі кімната розбита, балкон. Ну, немає нічого.
Через обстріли пошкоджений і будинок Тетяни.
Вот и шифер снесло, и окно. В комнате была, еле успела выскочить. У меня там потолок весь подробленный, осколок стекла там. И осколок нашла, фугас, и газ пробила вот трубу. Я успела вовремя выскочить. Меня скорую вызывали вообще, 160 давление, меня так вчера телепало.
Обстрілювати Херсон російські військові продовжили сьогодні зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
І вже близько 10-ї обстріляли Кіндійку, там четверо поранених, серед них 12-річна дівчинка, яка зараз знаходиться в важкому стані в лікарні. Лікарі борються за її життя.
Під вогнем зранку був і Бериславський район.
Також сьогодні зранку ворог з авіації обстріляв місто Берислав та село Зміївка. В місті Берислав снаряди влучили в колишнє приміщення Банку України, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Зміївка керована авіабомба влучила в будинок культури. На щастя, без жертв.
Обстрілювали населені пункти району також і протягом минулої доби, говорить Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади.
Серед них це населені пункти Зміївка, Осокорівка та місто Берислав. Вчора ворог атакував місто керованими авіабомбами. Було пошкоджене приватне підприємство, складське приміщення. Також пошкоджень зазнали багатоповерхівки, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В результаті обстрілів, на жаль, маємо одну поранену людину, 72 роки чоловік. Зараз йому життю нічого не загрожує.
Внаслідок російських обстрілів минулої доби 18 людей були поранені. В Антонівці загинув чоловік.
Також вночі вчора були поранені 7 людей внаслідок обстрілу з РСЗВ Суворовського району, саме Таврический мікрорайон. Також потім обстрілював Станіслав, там четверо поранених.
В одному з районів міста через обстріли виникла пожежа.
Вчора ввечері ворог завдав удару по житловому будинку в одному з мікрорайонів Херсона. На місце події направлено пожежно-рятувальний підрозділ. Пожежу вдалося швидко ліквідувати.
Загалом за минулу добу російські військові 53 рази обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 288 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Сергій Щоковенко загинув на Херсонщині у вересні 2022 року. До лав Збройних сил України приєднався після початку повномасштабного вторгнення. Із кінця 90-х він працював у Херсонській обласній держтелерадіокомпанії, розповідає колега Павло Гіль.
Сьогодні ми провели в останню путь, перепоховали нашого колегу, захисника України Сергія Щоковенка. Він більше 10 років працював на телебаченні інженером і забезпечував виход програм в ефір.
Роман Байєр загинув на Донеччині. Подруга родини Любов розповідає, жив із матір'ю. До війни працював барменом.
Он был в АТО, в армии подписал контракт, был в АТО. А потом пошел, как началась война, пошел на фронт защищать.
Сергій Щоковенко мав військове звання капітана. Йому було 57 років. Роман Байєр – солдат. 12 липня йому виповнилось 28 років. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Ні, на ручки я тебе не візьму, ти вже здорова.
Тетяна Страмнова переїхала на Херсонщину з Донеччини у 2017 році. Тут заснувала власну справу, завела кіз та почала виробляти сир. Розповідає, достатньо знань на початку не мала, але це її не зупинило.
Почала спочатку вчитися бринзу варити. Ну, багато молока перепортила, тому що воно дуже відрізняється від коров'ячого по составу, по структурі. Качота – це, в принципі, перший сир, який я навчилася варити. А далі просто було цікаво вже, і я вже більш сложні сири почала брати. Ті, що вже витримувати треба, ті, що рецептуру треба соблюдати. Це наразі я зараз можу, якщо десь помилилася з температурою, вже на ощупь яке сирне зерно, я вже розумію, що треба переіграти рецептуру і вже вийде не той сир, який я хотіла, а вже оцей сир, довести його от до заключного моменту.
У те, що розпочнеться повномасштабна війна, вірити не хотіли, каже чоловік Тетяни Роман.
Які
Ще з Донецька, ще звідти знали, що буде. Що це будуть і обшуки, і облави, і шукати будуть, невідомо що шукати. Морально, так, да, важко, бо і діти, і худоба, і подіти нікуди. Ну, поки були ДНР, ЛНР бійці, ну, з цими простіше було. А коли зайшли кадирівці, то трохи важче, бо вони їдять усе це.
Кози схильні до стресу через вибухи, розповідає Тетяна, тому багато тварин загинули. Зараз у стаді лишилось близько 30 кіз.
Оце муха, це ж після війни муха, Джавеліна, це біла саушка. А де стугна? А, воно стугна стоїть біла, оце за сірою сразу, стугна. Там ото бігає байрактар.
Зараз відновлюють виробництво сирів на замовлення, розповідає Тетяна.
Оце, в принципі, все качота, ну, по типу качоти. Це класична чиста, без добавок, без нічого. Це з насінням коноплі. Оце.
Та ви що?
Видно. <laughs> Так, це з насінням коноплі, а це качота у винній скоринці. Вона замачується в вині. Цей сир – це белперкнол, твердий тьорочний сир. Він більш натирається, він швейцарського.
До повномасштабного вторгнення, говорить Тетяна, виготовляли 15 сортів сиру. Замовлення надходять переважно з Києва та заходу України.
По типу качоти, в основному це все по типу качоту наразі. А ще було лабне, ну, його приїхали, купили все, що в мене було, це крем-сир у травах, у прованських, оливкової олії. Зараз готую тільки оці швидкі сири, тому що просто нехватка, і люди просять сирів, то зараз тільки так.
Фермерське господарство «Коза Амальтея» отримало відзнаку на світовому фестивалі Slow Food у вересні в Італії.
Це відзнака за стійкість, підтримка італіянського slow food.
За те, що я все не бросила, все це не залишила, не опустились руки, хоча вже, чесно кажучи, і опускалися.
Після поїздки до Італії Тетяна Страмнова подала документи на грантову програму. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсонщина.